Дорогоцінні, вітаю усіх з Різдвом Христовим! Нехай Христос народиться в вашому житті та прийде духовне народження. 4,5 мільярди людей, вони шанують Ісуса Христа і вірять у Нього. Для одних Він пророк, для інших Син Божий. Але Ісус Христос є втіленим Богом. Різдво Ісуса Христа започаткувало нове літочислення. Коли народився Ісус, перетинулися два виміри – світ духів та світ людей. Вони поєдналися. Ангели з'явилися людям і сповістили: народився Спаситель, який і є Христос Господь. Втім, що ж означає Господь? Більше 3,5 тисяч років тому Бог говорив з Мойсеєм і сказав йому: «Я Господь, я являвся твоїм батькам з ім'ям моїм Бог Всемогутній, а з ім'ям моїм Господь не відкрився їм». Мойсей відповів Богові: «Ось я прийду до синів Ізраїлевих і скажу їм: Бог батьків ваших послав мене до вас. А вони скажуть мені: як його ім'я? Що сказати мені їм?» Бог сказав Мойсеєві: «Я сущий. Так і скажи синам Ізраїлевим: Сущий послав мене до вас». Христос Господь, Він є сущий Бог, це Бог. Якщо ви хочете дізнатися більше про Бога, вивчати Слово Боже, вивчати Біблію, підписуйтесь на канали священників Салтаненко в Ютубі, в Телеграмі, в усіх соцмережах та напишіть мені, ми будемо разом з вами вивчати Слово Боже, вивчати Біблію, молитися. Нехай Бог благословить вас.